Виконуємо номер 15 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На площині проведено три прямі. На першій позначено 2023 точки, на другій 2024, а на третій 2025 точок. Яку найменшу загальну кількість точок при цьому може бути позначено? Приступаємо до виконання. Найменша кількість точок буде, коли всі три прямі перетинаються між собою. Тоді нам необхідно 2023 додати 2024, додати 2025 і відняти 3 спільні точки. Отримаємо 6069. Записуємо відповідь 6069. Номер 15 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс», частина 2 виконано.